В Одесі поліцейські затримали організатора злочинного угруповання та трьох його спільників, які спеціалізувались на продажі зброї, гранат та набоїв різного калібру, які незаконно вивозили із зони бойових дій. Один із учасників злочинної групи відповідав безпосередньо за маркетинг нелегального арсеналу та пошук покупців на чорному ринку. Решта спільників теж мала чітко розподілені функції. Всі вони вже потрапляли у поле зору правоохоронців за вчинення майнових злочинів, крадіжок, грабежів та шахрайства. Впродовж кількох місяців оперативники та слідчі поліції проводили негласні слідчо-розшукові дії та задокументували збут правопорушниками гранати F1 за 150 доларів, пістолета Макарова з магазином із 146 набоями на загальну суму 1300 доларів. Спецоперацію із затримання злочинного угруповання на чолі з організатором провели співробітники відділення поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 за оперативним супроводом співробітників Управління Служби безпеки України в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону під час третьої реалізації, коли фігуранти продали постійному покупцю три гранати F1 за 450 доларів. Наразі всі правопорушники затримані в процесуальному порядку. Трьом зловмисникам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 28, частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а одному, якого не інформували щодо усіх схем угруповання, а зобов'язали за грошову винагороду відповідати за схоронність товару до моменту його збуту за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Правопорушникам загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. Слідчі дії тривають.